У Сумах розписали сходи. Двоє, що ведуть до скверу «Дружба», і по одних біля Європейського фонтана та на початку вулиці Троїцькій. Малювали весь день, але, кажуть, воно того вартує. Це останній шанс зробити місту яскравий подарунок перед холодами, коли все навколо вбирається у монохромну гаму.
Погода сприяє, ми розуміли, що це або ці вихідні, або ніколи. Кожну групу сходинок розмальовувало близько 20 чоловік, 15-20 чоловік, тобто десь більше 60 загалом. Але враховуючи ту молодь, що подала конкурсні роботи, а також ту молодь, що була залучена до підготовки, то це більше 100 чоловік однозначно. Тобто я думаю, що це один з найбільших проєктів по вуличному візуальному мистецтву.
Тож тепер фонтан європейський, оздоблений прапорами країн євроспільноти, на сходах у сквері «Дружба» розрізані соковиті апельсини і бонусом фортепіанні клавіші. Тих же, хто рухається вулицею Троїцька, зустрічають птахи на фоні вечірнього неба. Нагадаємо, акція відбулась у рамках проєкту «Сходинки до Європи», який виявився переможцем цьогорічного конкурсу громадських ініціатив.